Кушаем. На Харьковском массиве решили перекусить. Дело в том, что Corolla Cross уже нова модель вышла, понял? Я не знаю, що її тут нема, цієї машини.
А Toyota
Сейчас.
Новая появится.
Сейчас поедем на круиз. А, на другой. На этой, на беленькой поедем. Денис за рулем. Попробуем. Проедемся. Протестим. Так, поехали.
Так, це середня комплектація, називається вона Active. Що таке гібрид, ви знаєте? Це бензинова машина, яка їздить на батарейках, коли вона не бажає заправляти.
Опа. Держаться.
Це середня. Так. І ще тут є. Дівчата, знімайте. Що є всередині цій машині? Все, крім парктроніків спереді, ззаді, все, крім мертвих зон і шкір. Їде.
Ого.
Вони швидкі дуже, вона дуже м'яка.
Шустрая машинка.
І виходить сюди.
Ну, є Active, потім є Lounge, та ж з парктроніками, з мертвими зонами в дзеркалах, а потім вже є преміум. Плюс вони є двокольорові з чорним дахом, є однокольорові.
Денис, ремень потом.
Та зараз ми пересядемо вже.
А.
Треба виїхати з території, тут просто виїзд заблокували нам.
Туннель тут есть трошки.
Зараз на всіх машинах є тунель, тому що нова у нас платформа на всіх машинах.
Угу.
Вони дуже комфортні, але, на жаль, без тунеля не могли обійтись навіть у передньоприводних автомобілів.
Угу. Так, сейчас Денис за руль потом. Ага.
Все, далі ви.
Так, Денис.
Тут щось далеко. Вперед-назад, знаєте, там як у Королі у вас все регулюється.
Вот тут место сзади. Валя уже нормально, да? Хоть боком.
Так, дзеркала, все знаєте, все пам'ятаєте? Бо тут не так, як в вашій машині. Все не те. Спочатку крутимо вліво, а потім наклоняємо цей же кружочок. Угу, а тоді право, як джойстик.
Так, а получается. С той стороны получается.
Ну, саме, тільки право крутимо.
Дворнички сзади.
Помились, то видно очі.
Угу.
Все, пристібнулись? Ззаді ви пристібнулись? Ззаді теж пищать.
Надо.
Ліве і праве.
Ага. Аккуратно.
RAV4. То що ціна почти одинакова, да?
Да, ціна однакова, тут розміри дивитися, чи треба вам більше, чи менше, але ця трошки.
То? Ну, вот ж желательно, чтобы размер багажник там побольше.
Ну, ця сучасніша, то ця машина м'якше їде. Тут краща гібридна установка, новіша.
Ага. Современнейше.
Да.
Ну, тут уже новая модель вроде, да?
Що, рестайлінг?
Corolla Cross.
Ну, не буде новий, ні. RAV4 буде новий через рік. Corolla не планується ще.
Не, Corolla Cross вот это.
Ні, Corolla Cross не буде новий.
Не? Ну,
Буде RAV4 новий.
щось в інтернеті було, типа, там бампер другий, решетка.
Направо. Ні, ну таке може. Я чесно не знаю, я не чув про це, але теоретично да.
А.
Але RAV4 буде ж новий-новий. Тут 2.0 і він видає 200 сил, а RAV 2.5 220 сил.
Помощнее RAV4 получится.
Але ж там з 2.5 вона 220 видає.
Ну да. А тут же за страховку еще. Там типа платить надо, да? За более 2,5, по-моему, а 2,5.
За страховку всі.
Не?
Ні-ні-ні-ні-ні, то ні. Нам отуда. Отуда на той зелений, давайте, давайте якраз.
Левее, левее.
Ось, ви ж хотіли розігнатися.
Ти не сильно не гань.
Хай їде, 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 давайте.
Хай є.
Ось на зелений. І тут туди, то направо, направо. Я ж спеціально хочу все построїти.
Правее.
Ви ж хотіли. І можна їхати на зелену стрілку, стрілку.
Давай, давай.
Я ж вам заранше.
Только пропускай, дивись там ліво.
Да.
Я думав, ми.
Ні, я ж кажу направо наліво. Я ж спеціально, щоб вам удобно ж їхати. Я ж заранше вам кажу. Розганяємося. Давайте за БМВ весь поток. Ви ж хотіли розігнатися, поїхали. Газ в пол нажимайте, не бійтесь.
Да, ну. Ого. Дивись, ти поворачуй.
Все, обганяємо весь поток, ми вам тоді за ними соватися. Ви ж спеціально хотіли, нажимайте, не стісняйтесь.
Ну.
Все, і режим спорт, вона взагалі взлітає тоді.
Ого.
Ну, бачите, як хорошо вона їде. Ми б їхали тоді 60 км в час за ними.
Ну да, потихонечку.
Поток обігнали, давайте все.
Дивись там.
Лівіше давайте туди трошки візьміть.
Левее.
Все, шкода, обганяйте, обганяйте. Почувствуйте, що мощність, бо 200 сил вона ж їде гарно. Ну, бачите, хорошо.
Там не скользко, Денис?
Ні. Я вже їздив сьогодні нормально. Все, тепер да, за мостом направо, через те потрошку зміщаємось вправо.
А тут на мосту, Денис, за мостом. Обганяй цю і направо перестроївся.
Да, вже перестраюємось.
Денис, да.
У другий ряд.
Не тормози. Ти ж його подрізаєш.
Не в самий край, і ще на один давайте.
Правее, Денис.
Так. Все, тепер ми під мостом заїжджаємо направо з цього ряда. Їдемо. Ось там остановка. Все, а далі ми назад, якщо хочете розігнатися, розігнатися. Ні, то не спішіть, хочете акуратно, поїдьте акуратно.
Ну, в принципі, варіант добряче.
Їдемо за автобусом направо. Так, все правильно.
На якій ти скорості, Денис, я не замітив?
Я надіюсь, на кілометрів 140 їхав, наверное.
На ній і.
Ну, рев як в спортивній машині.
Ну, ми газ пол їхали, що ж ні.
Це ж і в RAV4 теж, там же двигатель почти одинаковый.
Ну, а як? Коли потихеньку їдете, то вона на батарейках їде і тихо їде. Коли на таких швидкостях, то навіть чутно, звісно, мотор.
Тоже ми по трасі тут.
Направо. Так. Ну, так і назад. Зараз там такий виїзд, тільки небезпечний буде, акуратно. Можете не спішити назад, якщо не хочете сильно.
Ну що, Денис, впечатлення? З места йде нормально, да?
Та ну, звісно. Так, отут обережно, бо тут зліва так машини ганяють, якось виїжджають.
Грузовики, Денис там.
І так ідемо назад.
Може, не спіши, пропусти його трошки, хай їде вперед, а ти за ним. Поворот лівий включи. Отак. Нема нікого там сліва.
Я не знаю, що він 20 км в час їде, це було.
Дивись, дивись там.
Бачите, на обгон легко вона.
Так, а ну, що там датчик? Стоп. 120 скорость. Моментально.
Я дворник включу.
Я не знаю. Ззаді?
Ну що, Дюня, нормально?
О, все, я виключу.
В принципе, RAV4 тоже так же. Ну там даже Денис помощней.
Ні, ця машина їде швидше.
Швидше даже.
Да. Хоч Рава 2.5, але я повторю, що тут нова гібридна система, через те, це автомобіль на крайній правий ряд. Через те це автомобіль швидше.
Поворот поки.
І ще два.
І в самий крайній, в самий самий.
Право. Що там?
Бо нам може в круг, нам треба вправо.
Правей, Денис, там дивись. Нікого нема тут?
І сюди. А ми уходимо вправо зараз.
Угу. Значить, вона пошустріше, чим RAV4
Так. Ну, якщо по секундах, то ця за 7,8 розганяється, а RAV4 за 8,4.
Угу.
Тобто пів секунди навіть різниці. І враховуйте, що в машині повна загрузка, 4 людини їде зараз в машині. Ви не...
Ну тут худеньке таке, да.
Ну все рівно, не одна ж людина їде.
Угу.
І вона так гарно тягне.
І кліренс я міряв то А4, так воно виходить одинаково, що в RAV4, що.
Та ні, ну це нижче. Ні, там 19, а тут 17.
А, тут чуть менше було.
То просто є, ви ж міряли наприклад, от цього, от порога, наприклад, а там десь якась нижня часть є, мабуть, в цій машині, з цього ряду, з другого.
А.
Десь нижня часть.
Я по бамперу передньому.
Ну, бачите, ну по бамперу може однаково, але десь в машині все-таки є нижня частина, де ця машина нижча. Воно ж так вважається.
Нижче трошки. А. На бордюр нельзя, получается.
Та можна, нічого ж нельзя.
Можно.
А головне з розумом.
Потихонечку.
Ну, правильно, можна на седані заїхати.
Не, лучше не заезжать, но я вообще так образно говорю, что. То, что там и диски, и колеса, удар.
Ну, то щоб головне колеса не подерти.
Да.
А так заїхати можна.
Щоб гуль не було.
У нас є трейдин, ви можете свій автомобіль нам віддати на обмін. Ми оцінюємо його, людина скаже, скільки дає, ви кажете, мені підходить і все.
Ну, Денис там говорив, що виходить наша около 5, да, Денис?
Ну, можна такий сьомий год.
Не, девятый.
Ну, воно в
Дев'ятий на механіки.
Так, шестиступка.
10-му году ми купили, виходить.
1,6 же ж.
Так.
Один.
А пробіга? З кондиціонером чи з клімат-контролем?
124 вроде.
122, Денис.
Без клімату.
З кондиціонером.
Кондиціонер.
Ну, якщо називали 5, то, мабуть, і ціна. З центрального полоси, правильно.
А тут получается 1 600 000, да?
Вона уходить вліво.
1 500 000, 1 600 000.
Ну, там в залежності, яка акція, це були машини 2024 року, вони під знижками.
А,
Десь 1 600 000 середня, да.
середньо.
І RAV4 від 1 550 000.
Денис, тут же получается чуть больше, ну, технологии тут больше. Новіше.
Сама гібридна система тут краще. І ця машина їде плавніше, ніж RAV4.
Угу. Внешне вона типа як джип смотрится, так високо кажется.
Не буду скривати, RAV4 купують більше. Бо більша машина за ці самі гроші, то да.
Угу. Ну да, там.
Багато хто ще то сніг був.
Денис, блін.
Багато ще Corolla Cross взагалі не знає там як машину. Але так, в салоні подивитися, якщо вам розміри підходять, вона економніша, вона швидша, вона комфортніша. Так що, ну, коротше, не знаю наскільки, але коротше.
А по длині вона
Та воно і так видно.
коротше чуть. А по ширині вона така.
Не скажу вам, це треба брати буклети, бо все там я в голові скільки не можу, тут не можу втримати.
А. Ну да, дивись. Так, приїхали.
Ставимо на паркінг. Ручник ставиться автоматом, міняємося місцями.
Так.
Якщо ставить на учет, так яка ціна буде?
Ну, якщо машина от грубо беремо, допустим, що машина коштує 1 650 000, допустим, чи 1 600 000, допустим, то вам ще треба поставити на облік 70 тисяч гривень. 5% від вартості ПДВ. Тобто машина 1 600 000 і 70 тисяч гривень треба зверху.
Можна купити. Готовий?
Тут RAV4.
То зараз, да, клієнти приїхали, мої забирати будуть.
Беленька така, да?
Да, ну вже ждуть мене вже в салоні. Секунду, наберу, щоб забрали.
Просто Subaru в нас нема таких дорог, щоб на ній їздити. Вона не економічна. А це, виходить, Денис.
Та то і так Subaru, ну, Subaru люди рідко.
Йому салон там нравився.
Алло, там RAV4 вже готовий, заберіть на видачу. Давай. Це так, люди більше дивляться Mazda, Nissan, Kia і Hyundai.
Та ні, Mazda ні.
Subaru це так, то я так слово сказав, але менше його купляють.
Kia.
Бо Subaru дуже втрачає в ціні в Україні, на жаль. Це в Україні саме.
Угу.
І люди чогось бояться, я не знаю як, але люди бояться, що його дорого обслужать.
Форестер, да, там нам.
Це чого Subaru менше продається. Все, не забувайте особисті речі. Ну, тут, як правило, треба замовляти. Не так, що перша ціна за першу комплектацію. Сірим написано.
Та, 1 545 5, RAV4.
Так як ви. Да, RAV4, комплектація 2,5 на 218 сил, комплектація Active.
2,5.
Так як ви вже клієнт Toyota, то ми вам зможемо зробити додаткову лояльність. Ось вона.
Мінус 2%.
І, да, і вам виходить 1 514 000, це ціна вашого автомобіля 25-го року.
Угу.
В першій комплектації в білому кольорі. Якщо інший колір, плюс 32 тисячі.
Угу.
Далі вам ще треба заплатити.
Білий дешевше получается.
Да.
Угу.
І ще вам треба податок державі заплатити. Це на все про все десь 70 тисяч гривень. І все.
Ну, Форестер. Крострек там. І Аутбек.